Найкрасивіші дати для розпису та весільних церемоній в 2024 році. До речі, вони всі припадають на п'ятницю та вихідні дні. Мене звати Oleksandr Nebava, і я ведучий зі стажем в 15 років. Зараз тобі розповім про найкрасивіші дати в 2024 році. Поїхали! Січень: 14.01, 20.01 та 21.01. Лютий: 4.02, березень: 1.03, 3.03, 23.03, 24.03 та 30.03. Квітень: 13.04 та 14.04. Травень: 4.05, 5.05 та 25.05. Червень: 1.06, 14.06. Липень: 14.07. Серпень: 4.08 та 24.08. Вересень: 1.09 та 14.09. Жовтень: 4.10 та 20.10. Листопад: 1.11 та 24.11. Грудень: 1.12, 14.12, 20.12 та 21.12. Саме ці дати будуть дуже гарно виглядати з останньою цифрою року 2024. Якщо ж день тижня для вас не має особливого значення і ви можете обрати будній день, подивіться, будь ласка, на дату 24.04.2024 року. І, звичайно, зверніть увагу на особливу дату високосного року 29.02.2024 року. Підписуйся, став лайк, у мене багато цікавого про весілля і не тільки.